Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі отці, брати та сестри, дорогі телеглядачі, дорога православна родина. Сьогодні вдячний за запрошення у цю прекрасну нашу епархіальну студію, яка, як електронний гомілет, несе проповідь до людства. І сьогодні наша церква в церкві положила читати Євангеліє від Євангеліста Матфея, неділя шоста після Пасхи, ісцелення розслабленого в Капернаумі. Ісус Христос, говорить нам Євангеліє, вертається в рідну землю і в Капернаумі, проповідуючи Слово Божє в домі, розбирають кришу. Криша, знаєте, що це зверху, а на востоці вона в нас не така, а рівна. І люди четверо, які пошкодували і любили свого друга, спустили Ісусу Христу людину, яка була розслаблена жилами, яка мала хвороту. І спустили до нього, і по їхній вірі, Господь, бачачи їхню віру, рече розслаблену: «Дерзай, чадо, отпущаються ти грісі твої». І ми бачимо картину, що говориться не про якесь зцілення, а про прощення гріхів. Сразу некі книжники почали між собою, котрі там сиділи, думати, що це за людина, що прощає гріхи і як прощає гріхи. Ведь тут іде річ про щось таке, що вони не бачать. А перед нами є Спаситель, Бог і чоловік, який нам сьогодні, як ми розкривати будемо тему, він сьогодні хоче сказати, що ця болячка, це якраз була за гріхи. Тому тема не просто, як в інших зціленнях, маєш ли віру. Бо тут віра була не людини цієї, яка хвора, тому що вона практично не мала говорити. А люди, які якого принесли, вони по їхній вірі, по їхньому ходатайству ісцілився оцей чоловік. І каже розслабленому Христос: «Восстани, возьми твій одр, іди в дом твой». І він восстав.
Взяв свій од і пішов здоровий. Брати та сестри, що сьогодні ми могли би сказати із цього Євангелія? Думаємо собі, як обично, кожна неділя є якесь повествування, є якесь чудо, є якась тема. А сьогодні, ну що, що сьогодні хотіли би нам сказати толкователі, богослови, проповідники і ми один одному? Дорогі, не будемо грішити, тому що гріх – це є беззаконня. Гріх – це є нравственна низина, де по думкам святих церкви ми, грішачи, віддаляємося від Бога. Ми ізбавляємося від благодаті Божої, і тоді нас Господь посіщає скорбями і іспитаннями житейськими, і разними болячками. Отож, тут є болячка за гріх. Тому що Господь прямо сказав: отпущаються ти гріхи твої. Значить, це є за гріхи. У теперішній час ми видимо, як люди жаліються. Чому ми мали пандемію? Чому зараз зникла любов, є багато війн? І у нас є, на жаль, ця війна. Це все за те, що людство, земна планета, і людство, яке населяє її, відступає і відступило, може не повністю, але частично або не частично від Бога. Грішимо, нарушаємо заповіді Божії, не ходимо в храм, не сповідуємося, не причащаємося, не стараємося бути подібними Богу, Богородиці, Іоанну Крестителю і всім святим, а особливо нашому Закарпатському краї, нашим святим. Не стараємося, не, не маємо, є по псалмопевцю, не маємо страха Божого, бо начало премудрості, каже премудрий Соломон, це є страх Божий. І в іншому він говорить, що блаженний муж, яке, який не йде на совіт із нечестивими. Тому ми маємо пам'ятати, дорогі отці, брати та сестри, що ми не маємо йти на совіт із нечестивими, ми не маємо приймати порочність цього світа через е, інтернетний простір, телебачення тощо. Ми зараз, знаходячись в такій ситуації, що у нас і гаджети в руках, і зараз настільки переповнено людство іменно современізмом цим, глобалістикою, що ми маємо це направити тільки до добра. Як в медицині, як в науці, Так і в соціальному служінні, і в релігії. Отож ми сьогодні це сьогодні і робимо. Хочемо донести, дорогі брати та сестри, одне одному, що Господь посилає нам болячки, і тоді тільки можемо бути зцілені, коли ми з вами будемо прощені за гріхи. Зараз треба світу покаяння. Один священник з великим опитом проповідництва колись мені сказав: знаєш, батюшка, священник, я тобі скажу таку одну річ. Я читав, каже, в одних толкователів, і мені розказували, каже, священники старші ще тих років, що якщо би було покаяння, то не було би Ноєвого потопа. Що якщо би було покаяння, то не було би Содома і Гомори. Якщо було би покаяння, то не було б це все, що ми бачимо, що ми називаємо іспитання, війни, це природа возмущається, природа не має спокою, землетруси, разні урагани, пожари тощо. Тому, дорогі українці, закарпатці, дорогі брати та сестри, зараз не дивлячись ні на національність, ні на якусь расу, і навіть, будучи ми сьогодні православними, ми маємо розуміти, що ми зараз в державі маємо сплотитися, стати єдиними в, в плані українства, а особливо як християни пам'ятати, що Христос нас учить бути святими, богоподібними. Каже, будьте святі, як Отець Святий Небесний є ваш на небесі. І тоді, якщо ми будемо святі, нас не буде за що наказувати. Бо інколи буває хворота, як було в Євангелії, для слави Божої. Помните, як не було овчу купель, веречи людину хвору. А тут іменно за е, гріхи. За гріх. І видите, ходатайство ближнього, ближніх, не самої людини, воно допомагає людині зцілитися. Христос бачить це. Тому і зараз давайте ми будемо всі ходатайствувати Богу, Пресвятій Тройці, Богу Отцу, Богу Сину, Богу Духу Святому, Богородиці, її пречистий покров призивати, і покров наших святих Києво-Печерських, Почаївських і наших святих землі нашої Закарпатської, щоб ми із вами не боліли, щоб ми були духовно сильні, щоб менше було у нас людей, які страдають психологічними проблемами або наркотично-алкогольними залежними проблемами. Будемо просити Бога, перш за все, каятися І коли Господь буде бачити, що ми каємося, просимо, молимо, тоді Господь дасть і нам, і ближнім зцілення. А воно так потрібне. Тому, дорогі, Господь хоче підняти одр, не той просто одр, на якому спускають, а це тіло грішне, яке має бути нам подружкою до самої старості, щоб ми здобули місті з душею Царство Небесне через послух Матері Церкві, через послух законам держави, і щоб ми всі мали зараз мир, а потім Царство Небесне. Амінь.